У другому медичному об'єднанні Львова розширили кількість послуг для пацієнтів, адже з початку року тепер тут можна отримати хірургічну та травматологічну допомогу.
Тут ми надаємо повну допомогу при травмі. Від огляду, обстеження пацієнта до проведення хірургічної операції. Це можуть бути як свіжі переломи, так і ускладнення від попереднього лікування, які, на жаль, також трапляються. Також ми успішно проводимо протезування суглобів і після чого проводимо реабілітацію пацієнтів.
Найбільше користується популярністю заміна саме кульшового суглоба, а також колінного. Нагадаємо також, що у другому медичному об'єднанні функціонує центр діабетичної стопи, де вже близько тридцяти років успішно проводять лікування пацієнтів з таким діагнозом.
Пацієнту дуже є важливо зберегти свою власну ногу, тому що дуже часто втрачають пальці і це чи стопи, а також можна втратити цілу кінцівку, якщо не вчасно звернутися, ну або це є термінальний якийсь період перебігу захворювання.
Також додамо, що окрім травматологічних, тут проводять урологічні, гінекологічні, отоларингологічні та пластичні операції.
Це як естетична хірургія, так і відновлення такі після травм, якісь деформуючі рубці. Тобто теж є дуже гарні результати, і вже, напевно, більше трьох років ми в тому напрямку працюємо також успішно.
Отримати допомогу тут можна як за направленням від сімейного лікаря або лікуючого, так і звернувшись самостійно в приймальне відділення у випадку травми. Також нагадаємо, що за програмою медичних гарантій планові та невідкладні хірургічні операції надаються безкоштовно.
Всі хірургічні втручання, які є гарантовані при підписанні контракту з Національною службою здоров'я, вони проводяться в нас безкоштовно. Для того, щоб пацієнти могли дізнатися, які саме втручання туди входять, вони отримують цю інформацію при зверненні, лікарі їм завжди то можуть пояснити і розказати.
Тож у випадку травми допомогу можна отримати на вулиці Ужгородська, один. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.